Всім привіт! Сьогодні знову викидаю свої матеріали для манікюру. Звичайно, це пусті вже баночки, покажу, якими частіше всього користуюся. Наприклад, до смітника йдуть баночки від Zaba Professional, там дуже багато було в мене полігелів. На жаль, вони скінчилися саме перед Новим роком. Топ Велюр непоганий від фірми NTN, Global Fashion Strong База, хто в Україні купуєте, Uno Strong теж іде все до смітника. Це матеріали, які дійсно хороші, Uno Shine хороший топ, і ось такий NBL, теж колись купувала його в Україні, використовувала лише на типсах. Також до смітника йдуть від Заубера дуже хороші кусачки, але вони в мене зламані. Також пусті тюбики з полігеля від Clavier, дуже хороший прозорий колір, але часом буває, чомусь попадають дуже погані, які не сохнуть. І від Nice Molecule теж хороший полігель. Ось такий з брокатом, це колись купувала в Бідронці. Хороший топ, але в мене він не популярний, тому комусь з дівчат віддам. У мене тут є дівчина, яка живе в Варшаві і займається манікюром, саме навчається. І ось такі пару баночок теж йдуть до смітничка. Це чорний гель-лак від фірми Moon. Завжди проблема з кришечками. У мене майже всі кришечки лопнуті. Не знаю, в чому причина. Uno Elastic баночка пуста. І від полігель від фірми Zebe, хоча від полігель від фірми Zaba Professional, хто в Україні, купуйте, він дуже хорошої якості. Зараз трошечки розкажу про те, що не потрібно купувати в Польщі, щоб не викидати гроші на вітер. Ось такі кусачки, які зараз по 6 злот. Вони просто гроші на вітер. Антисептик не купуйте, алергія майже всіх моїх клієнтів була на цей антисептик. Не викидайте гроші на ось від Клявіра база і плюс топ без липкості. Експеримент проводила в грудні, мої клієнти вернулися всі з цим топом. Був полопаний, був стертий, крім того, в деяких місцях відходи від гель-лаку. Дуже мені сподобався ось цей від прозорий від Клявіра полігель, хорошої якості, але, дівчата, купувала я декілька тюбіків і був такий прикол, що, наприклад, пін колір не просихав і прозорий теж не просихав, тому перевіряйте свою продукцію зразу ж, коли ви купуєте. Для мене трошки було дивно, тому що це все я побачила вже на клієнтах. Не рекомендую від фірми NTN базу Strong Extra база, тому що вона рідко й дуже пече і погано носиться. Що хочу порекомендувати, це ось хороші світловідбиваючі гель-лаки, бюджетні від фірми Lakier, ссылку оставлю обов'язково. Купляла я на платформі Allegro.pl. Хороші, якісні, у мене вже вони закінчились, тому баночки викидаю, але, дівчата, це дійсно хороша продукція, тим більше вона недорого коштує. Прекрасні гель-лаки за хорошу ціну, носяться просто супер.
Також не рекомендую купувати як в Польщі, так і в Україні ось такі пилочки фірми Кані. Вони не на один раз, тому що вони навіть не на півразу. Тільки придала форму і все, пилочка стерлася, і нею працювати далі неможливо. Тому, так як я викинула багато своєї продукції, верніше пустих баночок, у мене, звичайно, треба було замовити. Роблю замовлення в телеграм-групі на українські матеріали саме тут в Польщі. Дівчата знаходяться в Кракові, тому зараз зроблю таку невеличку розпаковку. Замовлення робила, як то кажуть, заради своїх улюблених матеріалів. Це від Sagie Professional Top Titanium. Зараз він вже в новій баночці, дуже зручний там пензлик і дуже добре носиться топ. Трошки, правда, жовтіє на світлих відтінках. Далі, обов'язково від Stylex взяла на пробу, тому що це перший раз я буду користуватися. Наностериль – це для дезінфекції, обов'язково для наших інструментів. Дівчата, дякую велике вам, ви ще положили мені такі спеціальні наклейки. Обов'язково буде слідуюче відео, постараюся зробити з таким дизайном. Також замовлення зробила на гель для укріплення, тому що нереально хороша якісна продукція. Я завжди беру ось такого відтінку, це номер 2, молочний, хороший, дуже швидко робиться укріплення, тим більше міцний матеріал. Новинка для мене рабер база від фірми Rox. Звичайно, пробую, тестую, ще поки нічого не можна сказати, але консистенція сама по собі велика баночка, мені подобається. Ціна, якщо я не помиляюсь, 25 злот. Я взяла 3 гель-лаки фірми Йола, там великий асортимент. Заходьте, дівчата, дивіться, я взяла червоний і чорний, плюс один світловідбиваючий. Я вже працювала на трьох клієнтах, дуже зручний пензлик, кісточка настільки зручна, що навіть не потрібно тоненький пензлик підводити до кутикули. Хороший, сильно пігментований гель-лак. Я все-таки рекомендую два тоненьких шари наносити. Можна, звичайно, в один середній, але дивлячись, яка у вас лампа. Я, наприклад, наносила спершу на клієнтці в один середній слой, в принципі, все в нас просохло, а вже остальним клієнтам робила два тоненьких шари. Все добре просихає, насичений колір, дуже хороший відтінок.
Чорний гель-лак середньої густоти, і він перекриває, видно тут, пластину в один такий шар. Не дуже товстий, не дуже тонкий, але перекриває. Ну, все-таки такі відтінки я рекомендую два тонесеньких шари, тому що щоб вони добре просохли. І просто класний гель-лак, світловідбиваючий, ось номер 067. Дівчат, там є 4 від цієї фірми світловідбиваючі гель-лаки. Заходьте, дивіться, можете робити замовлення, дуже класний, тому що нереально, хоча вже трошки, може, запізно для такого кольору, все-таки більш перед Новим роком такі відтінки у мене йшли, але все-таки вирішила спробувати. Ось такі покупки я зробила недавно. Ссылку обов'язково на групу залишу, кому цікаво, переходьте. Всім, хто зайшов перше до мене на канал, будь ласка, підписуйтесь і обов'язково залишайте свої коментарі.